НовеБарово – невелике село, сховане між пагорбами Хустщини. На перший погляд, звичайне, спокійне місце: кілька вулиць, дерев'яна церква, старий цвинтар. Але якщо запитати старих людей, що траплялося тут уночі, вони тільки перехрестяться і скажуть: «Не питай про те, що краще не знати». Колись, за переказами, село стояло на іншому місці, нижче, біля річки. Там люди жили довго і щасливо, аж поки одного літа не прийшла страшна буря. Вітер зніс дахи, вода залила поля, а блискавка вдарила просто в церкву. Село згоріло. Лише кілька родин урятувалися, втекли вгору і заснували НовеБарово на пагорбі. Кажуть, що старе село досі живе під землею. У тихі ночі, коли над Баровом стоїть туман, чути дзвін дзвонів, ніби з-під землі. Дехто навіть бачив у полі вогники, душі тих, хто не встиг утекти. І якщо підійти надто близько, туман наче ковтає людину, і вона зникає. Є ще одна історія. Одного разу місцевий чоловік Іван повертався додому після роботи пізно ввечері. Дорогу йому освітлював лише місяць. Біля старого дуба він побачив жінку в білому, що стояла нерухомо посеред дороги. Іван спитав, чи не потрібна допомога, але вона мовчала. Коли він наблизився, жінка зникла. А наступного дня там знайшли старий хрест із вирізаними літерами «Б». Місце, де, за переказом, стояла церква старого Барова. Тепер кожного року в ніч тієї бурі селяни не виходять з дому. Вони запалюють свічки біля вікон і моляться, щоб душі знизу не піднялися нагору. Сьогодні НовеБарово – спокійне і гарне село. Але земля тут пам'ятає все. І, можливо, саме через це тут ночі такі тихі, надто тихі. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття. Бо ми можемо більше не побачитися.